Лікування болю у суглобах за допомогою сухої голки – міф або правда? Якщо ви страждаєте від болю у суглобах і шукаєте ефективний метод лікування, безпечний та дієвий спосіб зменшити біль, покращити рухливість суглобів і активізувати природні процеси відновлення в організмі, то варто звернути увагу на процедуру сухої голки. Перш за все, суха голка допомагає зменшити біль, який часто виникає через перенапруження м'язів навколо суглобів. Голки вводяться в тригерні точки, що дозволяє розслабити м'язи і зменшити біль. Це особливо корисно при лікуванні таких станів, зокрема як артрит, бурсит та тендініт. Другим важливим аспектом є покращення рухливості суглобів. Сухе голковколювання сприяє зняттю м'язевої напруги та покращенню кровообігу, що у свою чергу допомагає відновити нормальну функціональність суглобів. Пацієнти часто відзначають, що після кількох сеансів вони відчувають значне покращення рухливості і зменшення скованості рухів. Крім того, суха голка активує природні процеси відновлення в організмі. Введення голок стимулює вироблення ендорфінів, які є природним знеболювальними засобами. Це допомагає зменшити запальний процес і сприяє швидшому загоєнню уражених тканин.